Масляний торт, який так люблять наші батьки, а можливо, готується дуже легко і справді дуже смачний. Яйці, дрібку солі, цукор збиваємо до пухкої піни, додаємо частинами борошно і легенько вимішуємо зверху вниз, в духовку і до сухої зубочистки. Варимо сироп до закипання, поки розчиниться цукор. Бисквіт нехай постоїть в холодильнику, так він краще буде розрізатися, мінімум шість годин. Масло кімнатної температури хороше, збиваємо до пухкості і частинами додаємо згущене молоко, все кімнатної температури. Пензликом пропитуємо бисквіт, далі додаємо частину крему, знову бисквіт, пропитуємо і ще крем. Частину залишіть собі для оформлення. І ставимо в холодильник, щоб він пропитався. Краще на ніч, ну хоча б мінімум на шість годин. Перед подачею рекомендую трішки швидше його дістати, хоча б за півгодини. Тоді трішки підтопиться крем і він буде ніжнішим. Смачного!